29 липня в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти вже готові вам розповісти, що трапилося сьогодні в Тернополі. Далі у випуску. У Тернопільському ставі втопилася жінка. Вночі у будинку на Східному злодії викрали всі інтернет-кабелі. Тернопільські патрульні взяли участь у спортивному святі для дітей. Вчора близько 19-ї години у Тернопільському ставі втопилася жінка. Трагедія сталася біля пляжу, який в місті називають «Циганка». Лікарі швидкої, які приїхали на місце події, стверджують, шансів врятувати жінку не було.
На тернопільському неофіційному пляжі, відомому як «Циганка», вчора втопилася жінка. За словами рятувальників, тернополянка запливла далеко від берега за буйки, що могло й стати причиною утоплення.
19 годині 42 хвилини до нас поступив виклик про те, що на Тернопільському ставі в районі так званого пляжу «Циганка» біля вишки топиться людина. По прибутті до місця виклику було встановлено, що на відстані близько 15 метрів жінка пішла під воду. Вже по моменту прибуття люди, які відпочивали на пляжі, її підняли з води, транспортували до берега, наші рятувальники її прийняли, витягнули на берег.
Паралельно із рятувальниками на місце події приїхала і бригада швидкої допомоги. Медики кажуть, шансів врятувати жінку практично не було, адже вона пробула під водою більше 15 хвилин.
За хвилину до нашого приїзду приїхала бригада МЧС, яка вже розпочала надавати невідкладну допомогу, тобто почала робити штучний масаж серця. Оглянувши потерпілу, було виявлено ознаки біологічної смерті і констатовано біологічну смерть, яка наступила від утоплення у прісній воді.
У соціальних мережах з'явилося чимало коментарів про те, що дівчину не врятували через заблоковані під'їзди до циганки, тому рятувальники і швидка не могли дістатися місця події. Нагадаємо, поряд знаходиться кафе і проводять реконструкцію набережної.
Безумовно, що швидка не могла доїхати через те, що є дорога, а від дороги є сходи. З однієї і з другої сторони там якісь кафешки, бари. По цих дерев'яних сходках ми спустилися далі по піску і добігли до берега. Ну, але на даному етапі я не вважаю, що це є перешкода для доїзду швидкої, через те, що це є громадський заклад, там пляж, там люди відпочивають. І безпосередньо швидка геть до берега, до краю води доїхати не може.
Не було утруднено доїзду, тобто ми, куди нам треба було доїхати, ми туди доїхали. Тобто воно ніяк не вплинуло на саму процедуру врятування людини. Абсолютно.
Правоохоронці встановили, потопельниця тернополянка 1990 року народження.
Райрада звільнила редактора газети «Подільське слово», а вже наступним проектом рішення призначила нового керівника районки. Хто ним став і чим ще відзначилася чергова сесія райради, дивіться у сюжеті. Майже без обговорення прийняли депутати районної ради проект рішення, який дозволив мешканцям Петриків видихнути з полегшенням. Нагадаємо, кілька років тривала бюрократична тяганина по розширенню меж села. Люди, які мають там земельні ділянки, зводити будинки не могли, оскільки землю потрібно було спершу включити до населеного пункту та внести зміни до генплану. Всі необхідні погодження у них вже є. Процес гальмували лише депутати райради. Тому люди вкотре прийшли на її засідання.
І от зараз остання фаза, вже вона 8 місяців тягнеться, не можемо ми пройти от районну адміністрацію спочатку, а зараз районну раду також загальмувало на цій стадії питання.
Рішення і справді було позитивним та швидким. Люди сподіваються, таким же воно і буде в вересні, коли на сесії мають ще раз прийняти рішення про розширення меж Петриків. Інше доленосне питання стосувалося газети «Подільське слово». В порядку денному звільнення діючого редактора Ганни Макух, попри невдоволення працівників видання та закиди, що це незаконно. Свої аргументи колектив газети виклав у зверненні до голови райради.
Редакція газети перебуває в процесі реформування відповідно до нового закону України про реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ. Колективом відповідно до цього закону зроблені необхідні кроки, тому така постановка питання грубо порушує закон і свідчить про намагання підступним способом звільнити редактора Макух Ганну Миколаївну, ігноруючи позицію трудового колективу. Трудовий колектив вважає звільнення редактора безпідставним.
На посаді редактора «Подільського слова» Ганна Макух пропрацювала 12 років. За її словами, за цей час вдалося вдвічі збільшити тираж видання. Що ж до звільнення, каже.
Таке рішення було би логічним і було би, напевно, вже би про нього всі забули, якби воно було поставлено на голосування до 1 січня 2016, до 1 січня, так, 2016 року. Я ніколи не трималася за свою посаду, свою роботу я люблю. І газету, звичайно, це надзвичайно складна справа творити газету. Якщо, буду звільнена, значить, так і буде.
Більшістю голосів депутати таки вирішили звільнити Ганну Макух.
Дякуємо, Ганна Миколаївна, за ті роки праці, які ви віддали району і редакції газети «Подільське слово».
І тут же взялися за призначення нового редактора «Подільського слова». На цю посаду запропонували кандидатуру Наталії Чапрак, редактора видання «У кожен дім».
Газета «У кожен дім», вона більш рекламного спрямування, а мені завжди було цікаво писати. Я багато пишу, я добре пишу. Просто <clears throat> до слова, бо читала в інтернеті статті з приводу цього, напевно, журналістів газети «Подільське слово», що не бачили ніде моїх статей, справді їх ніде не видно, бо я не підписуюся своїм іменем. Але це не важливо. Мені хочеться рости, розвиватися, відкривати в собі щось інше, відкривати щось інше в цій газеті.
Після запитань депутати взялися голосувати та підтримали кандидатуру Наталії Чапрак на посаду нового редактора. Таким рішенням колектив газети був незадоволений.
У Тернополі на вулиці Довженка, 5. Сьогодні вночі невідомі обрізали і викрали всі кабелі для інтернету. Мешканці будинку помітили це вранці та викликали поліцію. Наразі зловмисників шукають. За вчинення злочину їм загрожує кримінальна відповідальність. Як стало відомо телеканалу ІНТБ з власних джерел, вартість завданих збитків становить майже 7 тисяч гривень. Раніше подібні випадки в обласному центрі вже траплялися. В ході розслідування правоохоронці впіймали четверо зловмисників. Тема субсидій для українців залишається актуальною, і хоч принцип нарахування цієї державної допомоги не змінився, в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації нагадали, кому і за яких умов призначають цю пільгу.
Директор Департаменту соціального захисту населення зауважує, принцип нарахування субсидій, як і вона сама, на сьогодні є незмінними.
Перше, говоримо про те, що люди, які ще не звернулися і мають сумнів щодо своєї платіжоспроможності за житлово-комунальні послуги, що вони зверталися до управління соціального захисту з заявою та декларацією для призначення субсидій. Ми маємо приблизно в тиждень на сьогодні десь приблизно 300-400 звернень нових звернень від громадян нашої області, які звертаються за субсидіями.
Зараз на Тернопільщині користуються субсидіями 194 тисячі сімей. Тим, хто субсидій ще не отримує, але має для цього підстави, заяву та декларацію можна подати як особисто, так і надіслати поштою чи скористатись веб-порталом Міністерства соціальної політики. Проте Вадим Боярський рекомендує подавати ці документи особисто.
Що це дає? Ця кваліфікована консультація дає можливість уникнення, скажімо, затягування процесу призначення самої субсидії, тому що зразу людина контактує з фахівцем, який консультує, який розказує. І нерідко буває так, що людина звертається за субсидією, а поряд з тим ще призначають і ряд інших допомог, наприклад, там малозабезпеченим сім'ям, чи інші допомоги, чи інші варіанти допомог державної підтримки, про які людина, можливо, по тих чи інших причинах не користалася або не знала.
Якщо в сім'ї не змінилися обставини, які впливають на нарахування субсидії, і вона вже була призначена, то її перерахують автоматично, проте не на 12 місяців.
Якщо змоделювати ситуацію, що якщо людина подає зараз на субсидію, тобто подає в серпні, в липні місяці на цього року, поточного року на субсидії, то її субсидія буде призначена до 1 травня 2017 року. Якщо вона подасть в квітні на субсидію 2017 року, то її субсидія буде призначена на квітень і до закінчення квітня, тобто до 1 травня 2017 року. Але це на суть призначення субсидій не впливає.
Законодавці прийняли таке рішення, щоб виводити так звану нульову точку і для всіх автоматично перераховувати субсидію на наступний період, пояснюють в Департаменті соціального захисту населення. Дехто хвилюється, що збільшення тарифів на комунальні послуги вплине і на обов'язкову плату користувача. Проте Вадим Боярський нагадує, обов'язкова плата в таких випадках не змінюється.
Тій людині, яка отримує субсидію при збільшенні тарифів, проводиться автоматичний, без звернення її, Проводиться автоматичний перерахунок субсидій на суму збільшення тарифів. І людина, яка отримує субсидії, не відчуває збільшення тарифів.
Проблем із перерахунками субсидій в нашій області наразі немає.
Під час міжнародного фестивалю «Файне місто» волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО заробили для війська понад 60 тисяч гривень. На що витратити гроші, вже знають. Солдатська каша, плов, борщ, смажена картопля. Смачною та недорогою польовою кухнею тернопільські волонтери частували гостей фестивалю «Файне місто». Поїсти та допомогти бійцям охочих виявилося чимало. В результаті за кілька днів вдалося заробити майже 60,5 тисяч гривень та 50 доларів. Як їх витратити, вже знають.
Потреб є, як було, так і є досить багато. Але ми вже неодноразово повідомляли, що ми зараз не працюємо індивідуально на якогось бійця. Ми вже орієнтовані на підрозділи, які до нас звертаються. І станом на сьогодні в нас вже є потреба в двох генераторах. Двох генераторів, які ми зараз плануємо придбати і передати на передову. Ну і, звичайно, в транспортних засобах є потреба. Це однозначно.
І додає, люди вже звикли до війни і допомагають в рази менше, тому доводиться шукати альтернативні методи збору коштів за допомогою різноманітних акцій та польової кухні. Зараз на складі можна придбати і військові сувеніри, розмальовані гільзи, використані мухи РПГ тощо.
Дуже активно зараз там бої відбуваються. Щодня гинуть хлопці наші, і ми, знову ж таки, не можемо бути байдужими до війни.
Не бути байдужими до війни закликають і інших. Вже традиційно тернопільські поліцейські беруть участь у заходах, присвячених малечі. Цього разу, аби показати дітям, що професія поліцейського є надзвичайно важлива, а разом з тим і складна, організатори дитячого табору підготували для своїх вихованців ряд випробувань. В них діти взяли участь спільно з поліцейськими.
У Тернополі вже традиційно відбуваються зустрічі поліцейських з дітьми. Малеча вже мала можливість ознайомитися із специфікою роботи патрульних, оглянути їхню амуніцію та навіть посидіти у поліцейському автомобілі. Такі екскурсії, розповідає співорганізатор літньої дитячої школи Лілія Проць, з-поміж іншого дають можливість показати малечі, що професія поліцейського престижна.
Для дітей бути поліцейським – це щось таке велике, і для них як це захист, розумієте? Тому ми сьогодні хочемо показати, що бути поліцейським – це дійсно треба багато читати, треба багато знати, але в той же час треба бути фізично сильним, морально, духом бути таким. От і ми сьогодні поділили їх трошки на команди, додали їм членів з поліції, щоб в команді вони собі самі вибрали капітанами їх і от трошки позмагаються.
Діти брали активну участь у різноманітних спортивних естафетах. Разом із поліцейськими вони демонстрували свою відмінну фізпідготовку. Вихованець літньої школи Денис розповідає, сучасні поліцейські є для нього прикладом для наслідування. А тому, коли виросте, хотів би бути таким же сильним і мужнім, як вони.
Хотів би бути таким, як поліцейський?
Так.
А чому?
Ну, то захотів захищати би нашу землю, нашу країну.
Місто.
Хто для тебе поліцейський?
Це мій захисник.
Дітки розвиваються, їм цікаво, вони знаходять спільну мову з іншими дітьми, розвиваються. Ну, я вважаю, що це дуже корисно. Ну, треба заохочувати більшість дітей отак займатися. Тим більше, що є люди, які хочуть це організовувати. Це дуже добре.
До слова, закінчили спортивний день з поліцейськими футбольним матчем.
Таким був кінець робочого тижня у Тернополі. Бажаю вам літнього настрою та чудових вихідних. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ІНТБ.